Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Ми з вами мали дев'ятницю, де ми молилися. Так, є. Ми з вами молилися до самого найсильнішого, до самого найсвятішого архістратига Михаїла за наших воїнів, захисників України, за всіх захисників України і нашої землі. Давайте скажемо всі разом цю молитву. Так, сюди. Так, є. Я прошу святого архістратига Михаїла донести наші молитви за всіх воїнів, за всіх мужчин-захисників до нашого Небесного Отця, до Ісуса Христа, захистити їх, і хай наші молитви будуть почуті, і хай є мир на Україні і по всій землі. О святий Михаїле Архангеле, помилуй нас грішних, що потребують Твого заступу, збережи нас, рабів Божих, воїнів, захисників України, всіх мужчин, захисників нашої землі, від усіх видимих, невидимих ворогів, більше ж підкріпи від жаху смертного і від бентеження диявольського, і сподоби нас несоромно предстати Творцю нашому в годину страшного і праведного суду Його. Амінь. Я щиро вам дякую всім, хто молився зі мною, хто ще буде молитися. Я вам дякую за те, що не залишаєте молитву. Слова Божі, слова віри, любові, надії зараз дуже важливі в цьому періоді нашого життя на нашій планеті Земля. Називайте це чим хочете, але воно так. Тільки любов, тільки гармонія – це є вічне. Все інше, воно тимчасове, і наша справа, яку ми повинні виконувати зараз в даний час, молитися, розповсюджувати молитву, добро, любов по всій нашій землі. Я щиро вам дякую мужчинам, жінкам, новим іменам, які моляться разом зі мною.
за нашу спільну молитву. Ірина Плаксій, Люба Іванчук, Ольга Буц, Люба Мельничук, Христя Ковалюк, Анна Юращук, Марія Йосипчук, Дар'я Худак, Ганна Марія Фіявчук, Лідія Цюп'як, Ярослава Гринюк, Валентина Вийчук, Марія Зузяк, Дар'я Гордій, Аня Бойчук-Юрчук, Наталія Григорчук, Марія Тенкалюк-Григорчук, Василина Гринюк, Орест Калиняк, Сніжана Морська, Орися Антіпова, Михайло Строїч, Наталія Сахро, Любов Табахранюк, Оксана Рибчук, Марія Пошиван, Наталія Іванчук, Наталія Ковалюк, Ганна Гордій, Галина Гринюк, Дар'я Крицкалюк, Ганна Гайсанюк, Марія Крутофіст, Михайло Бородайлюк, Валентина Крицкалюк, Іра Дмитрук, Ганна Буц, Ганна Гайсенюк, Марія Синяк, Орися Ковалюк, Марія Вербіцька, Марія Мамчук англійським, Любов Пасайлюк, Ольга Боєчко, Діана Вавриків, Галина Том'юк, Оксана Шкрібляк, Паша Андрусяк, Паша Семеген, Ірина Грималюк, Ганна Григорчук, Маша Пасайлюк, Оксана Луканюк, Марія Пузікова, Марія Нецюк, Ганна Рек, Марія Лисюк, Анна Дійчук, Оля Гребеняк, Іванна Петриянчук, Оксана Кіфорук, Анна Олександрук, Ганна Шкрібляк, Марія Якібчук, Ганна Худяк, Оксана Стефурак, <clears throat> Наталія Гризлюк, Іванна Ференчук, Іванка Яремен, Марія Максим'юк, Світлана Тонюк, Анна Сподарик, Марія Геник, Паша Гуралюк, Андрусяк, Ганна Мартищук, Марія Саманюк, Галина Порчук, Дар'я Кіщук. Я дякую всім вам за те, що ви молилися, за те, що ви ставите свої коментарі, свої іконки, свої відгуки і ваші власні думки. Поширили нашу дев'ятницю Ганна Буц, Марія Пошиван, Наталія Іванчук, Аня Бойчук-Юрчук, Ярослава Гринюк, Оксана Стефурак, Дар'я Худок, Марія Іванюк, Оксана Луканюк. Дивіться, що я ще хотіла сказати. Ви бачите, я перестала давати багато інформації в цих наших дев'ятницях. Чому? Тому що повинна бути зворотня реакція. Чи вам потрібно Більше інформації у дев'ятниці пишіть в особистих повідомленнях. Тепер у своїх дев'ятницях, у наших дев'ятницях, яких ми молимося разом з вами, я почала використовувати акафисти Юлії Хмари. Я використовую дуже багато в своїй духовній практиці акафістів різних людей. Але мені припадає до душі і приходить на Божому каналі акафисти Юлії Хмари. Я поклоняюсь духовній праці цієї великої жінки. Я не побоюся цього слова сказати. Те, що вона робить для духовного розвитку взагалі нашого населення і взагалі нашої землі. Юлія, я вам щиро дякую. Дякую вам за підтримку вашу в моїй духовній праці, за те, що я використовую у своїх публікаціях, на своїх каналах вашу працю. Хай Бог і вся духовна сила збільшують ваше коло, збільшують ваше розширення вашої духовної праці. Вам бажаю і своєму молитовному колу теж бажаю розширення. Ця енергія, яка виходить у нас із молитвою, а особливо з молитвою за воїнів-захисників, хай збереже їх. Хай архістратиг Михаїл збереже всіх захисників воїнів України. І хай донесе наші щирі молитви до Бога Отця. Я бажаю всім вам миру, бути під Божим захистом. Я бажаю всім вам гарного здоров'я, гарних людей і нам гарних молитовних дев'ятниць. Дякую вам.